Доброго дня, гості та підписники каналу Вчений Кіт. Сьогодні ми з вами поговоримо про такий макроелемент, як калій. Калій поширений і в рідинах, і в тканинах організму, але необхідно відмітити, що 98% калію зосереджено всередині клітин. Біологічна роль калію полягає в тому, що він приймає участь у передачі нервового імпульсу, в обміні вуглеводів, білків та жирів, у регуляції водно-сольового обміну, осмотичного тиску, кислотно-лужного балансу. Калій необхідний для нормальної діяльності м'язів, м'язового скорочення, зокрема і скорочення серцевого м'язу, і для забезпечення регуляції серцевого ритму. Необхідно зазначити, що обмін калію тісно пов'язаний із водним обміном і обміном натрію. Причому калій у деяких процесах є антагоністом натрію. Так, якщо натрій затримує воду в організмі, калій навпаки сприяє виведенню води із сечею. Тому надмірне введення калію в організм призводить до виділення натрію. Для нормального обміну речовин співвідношення між калієм та натрієм у добовому раціоні повинно становити 1 до 2. Але у сучасному суспільстві спостерігається тенденція щодо надання переваги продуктам, які містять підвищений вміст солі, натрій хлору, і тому підвищується потреба у калії, тому що калій може нейтралізувати негативний вплив натрію на організм. Джерелами калію є переважно продукти рослинного походження, які містять найбільший вміст калію. Зокрема, це квасоля, картопля зі шкіркою, буряк, морква, селера, кабачки, гарбуз, помідори, цибуля, горох, сухофрукти, насіння, яблука, виноград, груші, банани, цитрусові, листові овочі, листя м'яти, авокадо, горіхи. А також багато калію міститься у соках, зокрема в томатному, яблучному, апельсиновому, виноградному. І високий вміст калію також у порошку какао. Серед продуктів тваринного походження калій міститься у м'ясі, рибі, яйцях та молоці. Добова потреба у калії для дорослої людини становить 2-5 грамів. Для дитини добова потреба становить 16-30 мг на кілограм маси тіла.
Необхідно відмітити, що існують сезонні коливання надходження калію. Так, навесні в наш організм надходить приблизно 3 грами калію на добу, а восени 5-6 грамів на добу. І це пов'язано із тим, що восени наш раціон збагачений фруктами та овочами, які є найбільшим джерелом калію. При нормальному раціоні харчування добова потреба у калію повністю задовольняється за рахунок продуктів харчування. Додаткове споживання калію рекомендується при серцевій недостатності, порушеннях ритму серця, гіпертонічній хворобі та затримці рідини в організмі. Надлишок калію – це стан гіперкаліємії, супроводжується порушеннями у роботі серця, а саме зниженням процесів збудливості і провідності у серцевому м'язі, посиленим сечовиділенням, надмірною фізичною та розумовою збудливістю і паралічем кінцівок. Причини, які спричиняють надлишок калію, це внутрішньовенне введення надмірної кількості солей калію, це може бути ниркова недостатність зі зниженням екскреції калію з сечею, анурія, тобто повне припинення функції нирок, масивний гемоліз, який призводить до вивільнення калію з тканин, інтенсивні м'язові скорочення, які супроводжуються виходом калію з клітин і швидким підвищенням його рівня у крові, наприклад, гіперкаліємія при епілепсії. І також ще серед причин підвищення рівня калію у крові може бути цукровий діабет. Дефіцит калію призводить до, тобто нестача калію, призводить до м'язової слабкості, тому що гальмуються анаболічні процеси, особливо синтез білків і глікогену, призводить до апатії, безсоння та сонливості, депресії, втрати апетиту, нудоти і блювання, зменшення діурезу, відповідно і до затримки води в організмі, набряків, анурії, нефропатії із порушенням концентраційної функції нирок, аритмії, сухості шкіри, тремору кінцівок, артеріальна гіпотонія, порушення ритму серця і непрохідність та атонія кишечнику. Ось такі симптоми, які вказують на дефіцит калію. Тому для ліквідації симптомів призначають дієту, що містить продукти із високим вмістом калію або калій у вигляді харчової добавки до раціону. Причини нестачі калію, тобто гіпокаліємії, можуть бути недостатність калію у раціоні харчування, коли раціон є збіднілим на овочі та фрукти, які є основним джерелом надходження калію. Надмірне виведення калію нирками або через органи шлунково-кишкового тракту, наприклад, під час довготривалої діареї або блювання, або при зловживанні проносними засобами. Інша причина – це надмірна втрата калію через шкіру внаслідок підвищеного потовиділення або внаслідок опіків. Втрата калію із сечею спостерігається у хворих із застійною серцевою недостатністю, використання діуретиків, вживання алкогольних напоїв, кави, цукру. Зазвичай у людей, які зловживають солодощами та вживанням кави, спостерігається гіпокаліємія, яка може призвести до проблем із серцевим ритмом. Причинами зниження рівня калію є і емоційний, і фізичний стрес, психогенна анорексія, білково-енергетичне голодування, гіпоглікемія, низьковуглеводна дієта і муковісцидоз. Калій використовують і в медицині, і в косметології, і в харчовій промисловості. Велика кількість сполук калію є лікарськими засобами, і препарати калію призначають при гіпокаліємії, коли рівень калію в плазмі крові нижче, ніж 3,5 ммоль на літр. Призначають такі препарати, як калію хлорид у вигляді розчину для інфузій або капсул, йодид калію використовується при нестачі йоду в організмі для лікування захворювань горла і очей. Йодид калію є складовим компонентом, наприклад, розчину люголя. Застосування очних крапель, які містять калію йодид, є єдиним способом лікування, коли безпосереднього впливу на місце захворювання не існує або коли уражена ділянка є недосяжною. Інша форма калію – це альгіт калію, це сіль альгінової кислоти. Це харчова добавка, яка використовується із метою збереження консистенції та в'язкості продукту або в якості загусника. Альгіт калію зареєстрований як харчова добавка під кодом Е-402. У харчовій промисловості Е-402 додають у процесі виробництва різних десертів, морозива, джемів, сирів, плавлених сирів та сирів домашнього приготування, деяких соусів, консервованих грибів та овочів, хлібобулочних виробів та м'ясних консервів. У медицині альгінат калію застосовується під час виготовлення водорозчинних капсул. В косметології є одним із складових альгінантних масок, і альгінат калію Зміцнює стінки кровоносних судин, покращує кровообіг, очищає пори, виводить токсини і володіє протиалергенною дією, вирішує проблеми дерматиту, прищів, екземи, заспокоює шкіру і знімає подразнення. Інша форма калію – це бромід калію, входить до складу сиропів від кашлю при бронхітах, трахеїтах, пневмоніях, коклюші, запальних захворюваннях верхніх дихальних шляхів, також входить до складу протисудомних і седативних препаратів. Наступна форма калію – це калію глюконат, це добре засвоювана і висока біодоступна форма калію. І, зокрема, деякі форми калію глюконату є вегетаріанськими і кошерним продуктом. Наступна форма – це перманганат калію, або в народі називають марганцівка. Це антисептичний і дезінфікуючий засіб. Калію перманганат – це сильний окиснювач, і у присутності органічних речовин, які легко окиснюються, наприклад, компонентів тканин або гнійних виділень, легко відщеплює кисень і перетворюється у діоксид марганцю, який залежно від концентрації розчину буде проявляти або в'яжучу, або подразнювальну, або припікальну дію. Кисень, який вивільнився, зумовлює протимікробний вплив. Перманганат калію ще є антидотом при отруєнні фосфором та опіоїдом. Необхідно відмітити, що калію перманганат в Україні включено до переліку наркотичних засобів, психотропних речовин та їхніх прекурсорів. Наприклад, марганцівку застосовують для кустарного виготовлення ефедрона, це наркотик амфетамінового ряду, який викликає вивільнення із пресинаптичних закінчень норадреналіну, серотоніну, дофаміну, які впливають на збудження центральної нервової системи і використовуються це як психостимулятор. Завдяки своїй здатності взаємодіяти з іншими речовинами, марганцівка може бути використана при створенні запальних сумішей. Всім відомий коктейль Молотова, це рідина запальна бомба, також може бути виготовлена за допомогою перманганату калію. І цей факт також є однією із причин заборони на продаж марганцівки. Наступна форма калію – це ціаністий калій, це калієва сіль синільної кислоти, яку використовують для гальванічного сріблення, позолочення неблагородних металів, вилучення дорогих металів, а саме срібла і золота із руд. Ціаністий калій є отруйною речовиною, і ціаніди порушують дихання, і людина помирає від нестачі кисню, причому необхідно відмітити, що смерть є дуже швидкою, практично миттєвою.
Неймовірно, але таку речовину, з якої синтезують отруту, ми з вами вживаємо ледве не щороку, коли випадково ковтаємо, наприклад, кісточку від вишні. Кісточки плодів із родини розових, наприклад, слив, абрикос, персики, вишень, містять невелику кількість ціаніду, а також глікозид амігдалін, який надає такого гіркуватого присмаку і характерного приємного аромату мигдалю. Амігдалін складається із декількох речовин, одна із яких – це синільна кислота. Амігдалін у шлунку під впливом ферменту амігдалази розщеплюється з утворенням синільної кислоти, яка миттєво всмоктується у легенях, а ціаніди у шлунку у присутності соляної кислоти виділяють іони ціаніду, які проникають всередину клітин, з'єднуються із залізом дихальних ферментів, зокрема цитохромоксидази, блокують дихальні ферменти і таким чином гальмують внутрішньоклітинне дихання. Це призводить до ураження дихального центру і, відповідно, до паралічу дихання і смерті, яка в разі тяжкого отруєння може наступати миттєво. Причиною отруєння найчастіше буває вживання настою плодів і кісточок плодів у великій кількості. Симптомами отруєння є нудота, блювання, сильний головний біль, задуха, відчуття страху смерті. Видихуване повітря і блювотні маси будуть мати запах гіркого мигдалю, і смерть настає внаслідок зупинки дихання. А тепер ми з вами переходимо до розгляду тестів, які можуть зустрічатись у вас на іспиті крок 1 та крок 2. Перший тест із буклету «Гігієна». У хворого, який вживав настоянку на ядрах кісточкових плодів, відмічаються нудота, блювання, сильний головний біль, задуха, видихуване повітря та блювотні маси мають різкий запах гіркого мигдалю, яка речовина могла спричинити вказану симптоматику. У хворого спостерігаються ознаки, які вказують на отруєння кісточками плодів. Кісточки плодів містять ціаніди та глікозид амігдалін, тож отруєння спричинив амігдалін. Наступний тест із буклету «Біохімія». Синильна кислота та ціаніди належать до найсильніших отрут. Залежно від дози, смерть наступає через декілька секунд чи хвилин, пригнічення активності якого ферменту є причиною смерті.
Синільна кислота миттєво всмоктується у легенях, а ціаніди у шлунку за присутності соляної кислоти виділяють іони ціаніду, які проникають до клітин, з'єднуються із залізом дихального ферменту цитохромоксидази і таким чином гальмують внутрішньоклітинне дихання. Тож пригнічення активності ферменту цитохромоксидази є причиною смерті. Наступний тест із буклету «Біохімія». Пацієнт звернувся зі скаргами на напади утрудненого дихання, запаморочення. Пацієнт працює на хімічному підприємстві з виробництва синільної кислоти, з порушенням функції якого ферменту можуть бути пов'язані вказані симптоми. Синільна кислота належить до найсильніших отрут, тому що вона миттєво всмоктується у легенях, з'єднується із залізом дихального ферменту цитохромоксидази і блокує дихання, що призводить до гіпоксії та прояву її характерних симптомів, зокрема, це запаморочення, яке спостерігається у пацієнта. Тож правильна відповідь – цитохромоксидаза. Наступний тест із буклету «Фармакологія». Ціанід калію, що є отрутою, потрапив до організму пацієнта і викликав смерть через декілька хвилин. Найбільш вірогідною причиною його токсичної дії було порушення активності ферменту цитохромоксидази, тому що іони ціаніду проникають до клітин, з'єднуються із залізом ферменту цитохромоксидази і таким чином гальмують внутрішньоклітинне дихання. Тести з буклету «Фармакологія». Хворому, який надійшов до лікарні з отруєнням неякісною їжею, було промито шлунок розчином калію перманганату. Який механізм дії цього засобу? Калію перманганат є сильним окиснювачем і в присутності органічних речовин, які легко окиснюються, легко відщеплює кисень, який зумовлює протимікробний вплив. Тож механізм цього засобу буде полягати у вивільненні атомарного кисню. Тест буклету «Фармакологія». Хворому на стоматит лікар призначив полоскання ротової порожнини, який антисептик з групи окислювачів найбільш придатний для цього. Для цього найбільш придатним буде із перелічених варіантів відповіді буде калію перманганат, який є сильним окислювачем і володіє антисептичною дією. Наступний тест із буклету «Гігієна», іспит крок 2. Завдяки чому овочі, фрукти та ягоди справляють діуретичний вплив на організм людини. Овочі, фрукти та ягоди є найбільшим джерелом надходження калію в організм. Калій сприяє виведенню рідини із сечею і таким чином забезпечує діуретичний вплив. Калій є антагоністом натрію, тому що натрій затримує воду в організмі, а калій, навпаки, сприяє виведенню води. Тож переважання вмісту калію над натрієм і обумовлює діуретичний вплив овочів, фруктів та ягід. Продовжуємо тести із буклету «Гігієна». До сімейного лікаря звернувся пацієнт зі скаргами на м'язову слабкість, постійну сонливість, втрату апетиту, нудоту, що іноді закінчувалась блювотою і закрепом. За словами пацієнта, у нього періодично спостерігались випадки апатії. При об'єктивному огляді була визначена на брадикардія, аритмія, артеріальний тиск, звертаємо увагу, знижений 85 на 55 мм ртутного стовпчику, недостатність якого макро- чи мікроелемента з найбільшою вірогідністю можна запідозрити у пацієнта. У хворого спостерігаються ознаки, які вказують на дефіцит калію. Це і м'язова слабкість, і втрата апетиту, і апатія, закрепи, блювота, брадикардія, аритмія. Тест із буклету «Гігієна». Хворому з діагнозом інфаркт міокарду в перші 2 доби лікар призначив пиття 7-8 разів протягом дня по 50-75 грамів різних напоїв, які з наведених напоїв забороняються вживати хворому. Хворому заборонено буде вживати виноградний сік, тому що овочі, фрукти та ягоди є найбільшим джерелом надходження калію в організм. Необхідно відмітити, що у винограді міститься дуже багата кількість калію, тому вживання виноградного соку може призвести до підвищення рівня калію, а надлишок калію буде призводити до порушення у роботі серця. Тому хворому з діагнозом інфаркт міокарду заборонено вживати виноградний сік. Продовжуємо тести із буклету «Гігієна». Дефіцит калію гальмує анаболічні процеси, особливо синтез білків і глікогену, що викликає болі в м'язах, судоми та втому, які з перерахованих продуктів містить найбільше калію. Із перерахованих продуктів найбільший вміст калію у картоплі – це 568 мг на 100 грам сирої маси, і це становить 23% від добової норми для дорослої людини. У гарбуз також міститься багато калію, але він буде задовольняти 19% від добової норми, це менше, ніж у картоплі. У перці червоному також міститься достатня кількість калію, але буде меншою, ніж у картоплі. І у часнику міститься калію, який буде задовольняти 11% добової норми. Тож правильна відповідь – це картопля, бо саме вона містить найбільшу кількість калію.
Наступний тест із буклету «Патфізіологія». Хворий 50 років звернувся до клініки зі скаргами на загальну слабкість, втрату апетиту, аритмію серця. Спостерігається гіпотонія м'язів, мляві паралічі, послаблення перистальтики кишечнику. Причиною такого стану може бути гіпокаліємія, тому що симптомами дефіциту калію буде якраз непрохідність та атонія кишечнику, послаблення перистальтики, м'язова слабкість, тобто гіпотонія м'язів, втрата апетиту та аритмії серця. Всі ці симптоми спостерігаються у хворого, який звернувся до клініки. Наступний тест зустрічається у вас в буклеті і патфізіологія, і фізіологія. У пацієнта, який має важку форму порушення водно-сольового обміну, сталася зупинка серця у діастолі. Який найімовірніший механізм цього патологічного стану? Порушення водно-сольового обміну спричинило порушення виведення калію із сечею і спричинило стан гіперкаліємії, тобто надлишку калію. Гіперкаліємія супроводжується порушенням у роботі серця, а саме зниженням процесів збудливості і провідності серцевого м'язу, що стало імовірною причиною зупинки серця у діастолі. Правильна відповідь – гіперкаліємія. Наступний тест із буклету «Патфізіологія». У хворого 35 років, який часто вживає алкоголь на фоні лікування сечогінними засобами, виникла сильна м'язова і серцева слабкість, блювання, діарея, артеріальний тиск 100 на 60, тобто є зниженим, депресія. Причиною такого стану є посилення виділення із сечею калію, тому що при використанні діуретиків, зловживанні алкогольними напоями відбувається підвищена втрата калію із сечею, і це призводить відповідно до його нестачі в організмі, до стану гіпокаліємії. На що будуть вказувати симптоми, які спостерігаються у хворого, саме це сильна м'язова і серцева слабкість, блювання, діарея, зниження артеріального тиску та депресія. Наступний тест із буклету «Внутрішня медицина». У пацієнта, який приймає діуретики, розвинулася аритмія в результаті передозування серцевими глікозидами. Яка тактика лікування в цьому випадку? Використання діуретиків супроводжується підвищеною втратою калію із сечею, що призводить до його нестачі в організмі. Тому для усунення симптомів, які виникли у хворого, призначають дієту, що містить продукти з високим вмістом калію або калій у вигляді добавок до раціону харчування з метою підвищення концентрації калію у крові. Тобто тактика лікування буде полягати у підвищенні концентрації калію в крові.
І останній тест із буклету «Інтенсивна терапія». У хворого 35 років, що страждає на хронічний гломерулонефрит, останні 3 роки перебуває на гемодіалізі, з'явилися перебої в роботі серця, це гіпотонія, зростаюча слабкість, задишка. В нього брадикардія, атріовентрикулярна блокада першого ступеня, високі загострені зубці Т. Напередодні в нього було грубе порушення питного та дієтичного режимів, яка найбільш ймовірна причина вказаних змін. Найбільш ймовірною причиною є гіперкаліємія, тому що грубе порушення питного та дієтичного режимів призвели до гіперкаліємії, на що будуть вказувати всі симптоми, які спостерігаються у хворого. Дякую вам за перегляд відео, дякую, що ви завітали до вченого кота. Підписуйтесь, ставте вподобайки. До зустрічі!